Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні я буду грати на громі з пробиттям. Так, запікався я в каточку, це у нас режимчик захоплення прапора. Ну і зараз ми поглянемо, що я зможу з ним тут зробити. Подивимося, наскільки часто залітають кріти. Так, може попробувати навіть буду вивозити. Будемо дивитися. Так, мінуснув хопера. О, залетів кріт. Так, не знаю, там, мабуть, модуль в нього є. А, ні, нема модуля, то в мене просто <laughs> подвійний урон злетів. О, залетів кріт. Так, і знав, що в нього підривник. Добре, хоч від'їхав трошки. Так, забираємо подвійний урончик. Накину пробиття. Ще раз накину пробиття. Нормас, і під пробиттям добиваю суперника. Так. Контрив вікінг. Печку з'їв. Нормас. Най, може під цю комбінацію краще було б Гіперіона поставити. Щоб завжди в мене урончик був. Так, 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 а ну встигну добити. Не встигаю, на жаль. О, сплешика накинув. І добив. Так, попробуй трошки тут може мінуватися. На мосту, щоб вони не могли під'їхати до мене. Блін, страйкер десь за спину заїхав. О, і це може бути фініш для мене. Страйкер звівся і добив мене. Так, але там, дивлюсь, зверху непогана позиція, то я, мабуть, полечу знову туди. Так, тут вже хтось з наших мінок наставив. Це вже непогано. О, страйкер. Блін, не можу я так на низ накинути. Так, ну летимо сюди тоді. Нічого собі, твінсик з пульсарчиком, походу. Так, на вогнемет мене встиг підпалить.
Так, знову страйкер під мене виїхав. Так, блін, тут уже Тесла летить. Накинув пробиття. Впала в мінус. Добиваємо. Тема, просто мені пощастило тут. Так, блін, ну ще одну тичку, мені здається, треба по страйкеру дати. Ай, блін, да я ще й промазав. Такий важливий момент. Залетіло пробиття по страйкеру. Тут може взяти собі модуля від страйкера. Та й все. А ну доб'ю чи ні? Блін, дарма пригнув на низ. Не добив. Так, є в мене сосулечка, треба якось її дати нормально. Так, наш вивозить. Так, ну я хотів з сосулечкою душить хопіра, але не вийшло. Але це, в принципі, не новина. У мене сосульки ніколи не залітають. Так, може на їхню базу заїхати туди наверх попробувати. Понакидати урончик. А то щось вже не виходить в мене тут розкрутиться. Тесла оверку прожала. О, пробиття залетіло. Ще одну. Нормас. Може бути. Блін, страйкер уже зводиться. Так, може попробувати вернуть, якщо така тема. А ну. Ще одну плюх. Блін, не одну. Тесла, мабуть, підривник стоїть.
Так і знав, що в неї підривник. Так, ну мені треба десь наверху тусуватися, бо знизу це таке собі діло. Ближньобої можуть мене розвалити. О, нормас. А ну доб'ю чи ні? Добиваємо страйкера. Капець, і перша доставочка від суперників. Ой-ой-ой. Так, а ну. Блін, зітка. Стирила кіл. Таке враження. Такс. Так, може мені сюди геть заїхати. Оп. Вогнемет потушив. У них, мабуть, гром цей на хіл чи що. А я щось не звернув уваги. Так, а, там наш уже повернули, блін, я думав, що наш повернув та й залетів. <coughs> Капець, мене чуть наш тільки що в мінус не кинув. Це було потужно. Так, наші вивозять, ніби. Так, наші вивозять. Так, я думаю, буде доставочка. Капець, що то я навіть нікого не потушив тою сосулькою.
А, уже знову наші вивозять. Я вже хотів сам попробувати. Так, накинув пробиття. Хантеру не зможу накинути. Ну, попробую сосулечку забрати хоча б. Так, добиваємо грома. Капець, блін. Сам себе потушив. <laughs> Хотів розкрутитися. Ой. Ну, в принципі, я вам скажу, хлопці, що от гром себе гарно показує. Може, пристрій і не імба, ну але він все одно в хорошому балансі. Коли пробиття залітає, можна зразу і добити суперника. Та й, в принципі, гром сам по собі непогано урона кидає. Головне просто дистанцію тримати. Нікого близько не підпускати. Буде нормас. Так, наш челік вивозить. Попробуємо жигу збрити. Блін, не вдалося. Це починаю понизу ганяти і все. Здаю позиції, таке враження. Просто треба зверху накидати та і все. Сплешик до того ж непоганий такий. Так, все, виграємо ми цю каточку. Так. тридцять три кіла я зміг оформити. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.